Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» у партнерстві з торговельною маркою «Kaniville» продовжує підтримувати жителів прикордонних сіл Золочівської громади. Загалом було передано тисяча дев'ятсот дев'яносто дві банки м'ясних консервів. Більшість допомоги спрямували до сіл Івашки та Олександрівка, а дев'яносто шість банок для підтримки донорів крові у комунальному некомерційному підприємстві Центр первинної медико-санітарної допомоги Печенізької селищної ради Чугуївського району Харківської області.
Дозвольте мені висловити щиру подяку благодійному фонду «Мирного неба Харкова» за допомогу, яку вони надали е, харчовими продуктами нашим людям, які постійно здають кров. І дякую людям, які завжди допомагають нашому населенню і в першу чергу нашим воїнам.
Незважаючи на складні умови проживання, громада отримує підтримку, яка допомагає зберігати сили та настрій у цей непростий час. Вдячні торговельній марці «Kaniville» за ініціативність та долучення до такої важливої справи. Надані продукти харчування є суттєвою підтримкою для мешканців цих територій.